Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка в магазині Sinsay додаткові знижки. Подвійна можливість мінус п'ятдесят на акційні товари. Якщо берете від двох і більше акційних пропозицій, то знижка п'ятдесят відсотків на всі позиції від цінника. З двадцять дев'ятого січня по четверте лютого. Не так багато днів, тож не пропустіть. Хочу вам ще раз наголосити, що акції на акційні товари додатково до акційної ціни мінус п'ятдесят відсотків, якщо берете від двох товарів. Але знаєте, що ще й приїхало багато весняних новинок. Обов'язково зроблю для вас огляд весняних новинок, бо вже їх ну дуже багато привезли цікавих. Але сьогодні про акції. Джинси такі вишневі бордові по триста вісімдесят дев'ять гривень. Йдуть вони такого прямого крою. М, до речі, низ не оброблений. Так, це зі спинки, а це перід. До речі, нема кишеньок спереді, лише ззаді. Щось схоже до шкіри, але це не шкіра. Це такий малюнок, імітації. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Джинс Леопард триста дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі джинси, в них трошки легенький кльош. Також є жіночі сумочки двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такий варіант зі знижкою. В коричневому кольорі є по триста тридцять дев'ять. Це є такі більш квадратні, вони прямокутні. А є по двісті тридцять дев'ять, то вони йдуть за округленим низом. Ось така сумочка, гладенька екошкіра, п'ятсот дев'ятнадцять гривень з брелочком ведмедиком. Рюкзак за двісті двадцять дев'ять гривень з такими бантиками. Досить, до речі, місткий. Але то мені цікаво подивитись на весняну колекцію вам теж. Пишіть в коментарях. Така курточка плащик зі знижкою за шістсот дев'ятнадцять. Якщо візьмете ще щось з акційною ціною, не обов'язково куртку, можна якусь дрібничку. Головне, щоб був яскравий цінничок, і ця куртка піде з додатковою знижкою. Можливо, вона і так за п'ятдесят два відсотки знижки йде, а буде ще від цієї суми шістсот дев'ятнадцять знижка, тобто буде за триста десять гривень. Я так заокруглюю. От, тому та, дуже навіть вигідно. Таке спортивне взуття за сто двадцять дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять, це вже екошкіра, бо ці такі тканинні. Такий шарфік хустиною за триста тридцять дев'ять гривень.
Рукавички по вісімдесят дев'ять гривень, шапочки по сто дев'ятнадцять гривень. Угу. Домашні капці сто сімдесят дев'ять гривень. Дуже приємні на дотик, що зверху, що всередині. І підошва така вона йде гнучка. Шкарпеточки, вони і так вже зі знижкою. Тут, бачите, взагалі п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Це і підслідники п'ять пар за шістдесят дев'ять. Якщо берете дві пачки, то е, підуть вони ще з мінус п'ятдесят від ціни. Тобто ця упаковочка буде за тридцять п'ять гривень, або така за тридцять гривень. Тут багато цікавенького. А літом, як знайдете, чесне слово, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять підсліднички дитячі з куромі. В упаковочці дві пари п'ятдесят дев'ять. Чорні є по шістдесят дев'ять гривень, п'ять пар. Ну, мабуть, звідси. сто дев'ятнадцять гривень жіночий бюстгальтер. Гарне поєднання матеріалів. Тут де чашечка така непрозора, яка тримає форму, а зверху такий як фатін з візерунком, дуже красивенний. Так, а ось ці не акційні. Тут як які? сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ці не акційні. До речі, під бюстгальтери можна собі підібрати трусики з таким малюнком окремо. І для багатьох я знаю точно, що це буде великим плюсом, бо, наприклад, верх треба один розмір, а низ інший розмір. Це ж це класно, що можна підібрати все під себе. Ну і багато є неакційних новинок. Піжамка жіноча сто вісімдесят дев'ять гривень, такою футболочкою і шортиками. Так, а це не акційна новинка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж футболка і шорти. Хочу відповісти на коментар, який я зустріла під минулим відео, де розказувала, що є акція мінус двадцять відсотків. Хтось мені писав, на що ви показуєте цей товар, у нас такого нема. Я знаю, що асортимент може відрізнятися, бо якийсь товар швидше розкупили, якийсь інший, але хочу донести вам загалом, яка є акція. Тобто ви маєте розуміння, який у вас є асортимент, ну так орієнтовно, і будете собі знати, що зараз є додаткова акція до цінників, мінус п'ятдесят відсотків. Тому так. Акційна ціна сто шістдесят дев'ять гривень на ось таку скриньку.
Вона йде із кришкою, така солом'яна. Таке враження, що це натуральний матеріал, справжня ось ця штучка. Не знаю, що іменно це є, але виглядає досить таки вау. Різноманітні годівнички двісті двадцять дев'ять гривень. Підсвічники, ще така осіння тематика з гарбузиками по шістдесят дев'ять. Фотоальбом за сімдесят дев'ять гривень. Він йде такий картонний, можна собі в довільному порядку ставити фото, щось, якісь нотатки писати. А ще він має ось таку стрічку, можна зав'язати. Такий фотоальбом за дев'яносто дев'ять гривень, теж він з аркушами. В попередній були твердіші аркуші, тут тоненькі. Копілочка за шістдесят дев'ять гривень, щенячий патруль. Мабуть, в дитячу саме найкраще підійде. Така фоторамка на фото тринадцять на вісімнадцять сантиметрів, п'ятдесят дев'ять гривень з підставкою. Годинник настінний. І знаєте, що мені тут подобається? Що тут є подвійні цифри. Тобто від один, бачите, йде коло, а внутрішнє від тринадцять. Дуже класно дитину вчити усвідомлювати, як це є, що воно ніби друга, але це чотирнадцята. вісімдесят дев'ять гривень. Дитячі різні по п'ятдесят гривень. Фоторамка на дванадцять фото сімдесят дев'ять гривень. Перший рік життя малюка на таке малесеньке фото. На мою думку, це недооцінений елемент інтер'єру. Це така рамка із прищіпками для фото. дев'яносто дев'ять гривень. Дуже прикольно, можна собі роздруковувати, чіпляти, потім сезонно змінювати. Хороший варіант для дизайну. Осінні подушечки Hello Autumn по сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Ось така текстильна корзинка за сто тридцять дев'ять гривень для зберігання речей. Це одна, а то, що тут всередині, це вже інша. Вони разом не поєднані. Вінчик із ялиночкою всередині за сімдесят дев'ять гривень. І ще в комплект входить ялинка, форма металева для печива. Такий набір, теж форма для печива і лопатка сорок дев'ять. Набір рушничків дев'яносто дев'ять гривень, дві штуки. Один варіант такий зимовий, вони, до речі, тонкі, просвічуються, а інший вафельний. Такі з грінчем по шістдесят дев'ять гривень, теж дві штуки.
Ось такий набір із скрінчем. Бачу, що є прихватка. І ще щось. Давайте дивитися. сто двадцять дев'ять гривень ціна, а це, можливо, фартух. А може і ні, хто знає. І є фото. Ось, це точно фартух. Ловіть лайфхак, як побачити, які чашки зі знижкою. Стаєте отак боком, де видно низ. Такі по дев'яносто дев'ять гривень гарбузики з золотистою ручкою. Такі грибочки, мухомори. Ціна дев'яносто дев'ять. Це, до речі, щось новеньке таке приїхало. сто двадцять дев'ять гривень. Бачу з котиком. Чи це не котик, хто зна. сімдесят дев'ять гривень ціна. Чашки слоники по сто дев'ятнадцять гривень. Вони йдуть як цілий витвір мистецтва. Можна якусь невеличку рослинку посадити, буде як горщик, або ще що, якісь квіточки, що-небудь. Або використовувати за призначенням, теж як варіант. З осінньої колекції такі тарілочки, до речі, вони дуже важкі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Набір блюдечко і чашка за дев'яносто дев'ять. Так, цей варіант сімдесят дев'ять гривень. Вони більшого діаметру, можливо, навіть двадцять сім сантиметрів. Бачите, тут їх багатенько, можна навіть зібрати шість штук, кому до комплекту треба. За сто п'ятдесят дев'ять гривень ось таке блюдо. Гарбузи. сто двадцять дев'ять гривень ємність із кришкою. І з цієї ж колекції є чайнички. Не бачу, щоб тут була знижка. Ага, нема. Добре, вони не акційні, тільки ємність. Чекайте, ще є більшого розміру. Давайте глянемо. сто вісімдесят дев'ять. Тримачі для швабри чи для чогось іншого. Ось такі набір з трьох штук за вісімдесят дев'ять. Є ще світленькі. Такі прищіпки чотири штуки за шістдесят дев'ять гривень. Силіконові форми по сімдесят дев'ять. Такий варіант п'ятдесят дев'ять. Вау, а я щось навіть в зимі такої форми не бачила. А як це може бути таке? А так, ціна її шістдесят дев'ять гривень. Ну ж вау, якийсь пиріг спекти, де тісто йде заливне, а воно таке гарне має бути. Та ти шо? Подивіться, ще є хатинки. Так, ага, хатинки чомусь не акційні. І такий варіант. Ціна п'ятдесят дев'ять.
Так, мозок. Мозок навіть продають. Так, яка ціна нам не зашкодить. Не бачу. Безцінний мозок. Такі гарбузики по сорок дев'ять гривень. Клас, якісь цукерочки зробити. Там бачу, ще є мозок. А, це до Хеллоуіну. По сорок дев'ять гривень. Прикольно. Можна теж щось собі придумати таке з мозком. М-м, можна розмальовувати як горішок. Або зробити якусь бомбочку в молоко. Знаєте, шоколадні є. Коротше, в кого є фантазії, то можна багато придумати. По шістдесят дев'ять такі гарбузики. Всього є різного. Ялиночки сімдесят дев'ять. Це більші, менші. По сорок дев'ять. Ну ж краса. Можна, знаєте що? Наприклад, галеретку залити, а потім в інший колір кинути. Дуже буде цікаво. Ось. Так. Так, такий олень тридцять дев'ять гривень. Вау, килимки для розкачування тіста, але без акції. Це є підставки під гаряче. Їх є набір із трьох штук, але бачу, вони без цінників. Мається на увазі без акції. Без акції. Набір коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Прикольні, дійсно витримують гаряче. Я прям з вогню знімала і ставила, і нічого їм не сталося. М, ще одна новинка, дивіться, цікава. Контейнер прозорий, в холодильнику можна зберігати, двісті двадцять дев'ять гривень. Така шторка за сто вісімдесят дев'ять гривень, розмір метр сорок на метр шістдесят. Така сумочка органайзер за сто тридцять дев'ять гривень в дитячу. Може й не тільки. Такі по дев'яносто дев'ять гривень з гусями. А це щось, слухайте, новеньке. сто двадцять дев'ять гривень. Це така накладка на автокрісло для дитини, щоб можна було собі щось малювати. Так, клас. Бачите, є фіксатори резиночки. Ось такі бокові кишеньки для маркерів чи ще для чогось. Хороший варіант. А ще воно зі знижкою шістдесят два відсотки. І додатково, якщо візьмете два акційних товари, будь-яких, не обов'язково однакових, то буде додаткова знижка. сто шістдесят дев'ять гривень. Це і набір із трьох таких контейнерів текстильних. сто дев'ятнадцять гривень. Такий один.